А тож, друзі, ми розпочинаємо.
Андрій, а де твоя третя рука?
Ігор, ти що, набухався вчора? Яка третя рука? Ти думаєш своєю головою? Ось у мене дві, я прекрасно з ними справляюсь. Фантастики менше читай.
А, ти маєш на увазі третя рука, це то, що. Щоб дроти і щоб.
Нафіг вона мені потрібна, в мене ось є, знайомтеся. Добрий вечір. Це Валера. Валера у нас раніше був тримачем для айпеду е, в машині. Потім трансгендерна політика змінилася, і Валера став моїм найкращим другом. Тримає так, що <laughs> деякі друзі так не вміють. Причому він має декілька рівнів регулювання, чого не має жодна рука, і виліт по висоті. Валера, дякую, друже. Є ще один варіант.
Твою мать.
Валера! Шедевр. Чого я на тебе так дивлюсь? <laughs> Іди сюди. Я ж профі, іди, іди. Підходь, не бійся. Та він не гарячий, там триста п'ятдесят сім градусів, подумаєш. Оп, раз. Тримай, зафіксуйся. Зафік... Зберись, тряпка. Так. Та ти що, руки трусяться?
Ні, щось не виходить, а ну. А сюди другу. Да.
Страшно? Мені теж. Тримай. Та тримай рівніше, ну. Ну, ну ти издеваешься. Давай, тримай рівніше. А ну, все, хорош. Говно рідкісне, конечно. Ну, як варіант, теж може підійти. Так що не обов'язково третю руку, можна просто мати руки друга.
Прозвучало, правда, дивно якось.
Такі треті руки вже більше не випускають.
Десь з тисяча вісімсот шістдесят першого шістдесят другого років.
Коли рабство відмінили, так ото якби і все, і більше таких рук не було. Але в мене парочка для себе є. Якщо не хочете мучитись з усім всім мотлахом, людство вже давно винайшло фабричні заводські варіанти. І...
Вже не треба видумувати велосипед, коли він вже давно видуманий.
Понятно? Є світло, паяльник, якась мочалка для ліліпутів. От, коротше, все воно тут в заводському виконанні все працює. Щось подібне в секшопі бачу. Друзі, напишіть в коментарях, як можна використовувати цю кракозябалу. Фантазія не обмежена.